Привіт, народ! В цьому відео побачите, як я зробив із старої дерев'яної кухні ось такий от результат. Як відбувався процес, як змінювалась в процесі сама кухня. Так що, будь ласка, підпишіться на канал, пишіть в коментарях своє враження, що так, що не так, як би це зробили ви. І гарного перегляду. Ремонт кухні даної я зробив за 28 днів. Напишіть також, це мало чи багато, як гадаєте. І так, кухня була в ось такому от стані. Я пообдирав штукатурку, замінив прогнившу дранку, здер набіл, де штукатурка трималася, де згнило дерево, замурував цеглою. І такий от вигляд вона після цього мала. Тоді виставив маячки і з міцного розчину цементно-піщаного зробив отакий от легенький набризк, таку шубу, щоб краще трималася штукатурка до старої основи. Думаю, гірше не буде. Тут, звісно, я вже накидаю цементно-вапняний розчин. Гарно воно так все лепиться, получається. Після того, як поштукатурив, підготував основу під стяжку цементно-піщану. Вирівняв поверхню, застелив плівку, виставив маячки і приступив приступати до заливання стяжечки. Так все виглядає після завершення чорнових робіт. Стіни поштукатурені, всі кути 90 градусів. Стяжка ідеально рівна, готова до вкладання будь-яких покриттів. В даному випадку це плитка не кращої якості, але стяжка має бути рівна все одно.
Тут ви бачите, як я перевстановлював двері, тому що вони були дуже криво вставлені. І це псувало всю картину. Стіни рівні, відкоси рівні, а двері поперек. Навіть не поперек, а по діагоналі. 5 сантиметрів десь було завалено по стойових. Тому я прийняв рішення їх перевстановити. Тут вже видно, що я зробив чорнову електрику, встановив підрозетники, розподільчі коробки і готуюсь вкладати плитку на фартух. Після того, як вклав плиточку на фартух, почав шпаклювати стіни. Для початку стартовою шпаклівкою із додаванням фіброволокна, від розтріскування трошки допомагає. А тут уже вкладання плитки на підлогу. Дуже проблемно працювати, коли в хаті живуть люди, користуються якимись побутовими приладами. Як бачите, газова плита, пральна машина, це все заважає, місця не вистачає, тому вкладав в два етапи. Спочатку одну частину, потім іншу. Після вкладання плитки підвів холодну і гарячу воду до робочої зони і завершив шпаклювати стіни. Тут вже, бачите, стіни повністю пошпакльовані і, мабуть, пофарбовані. Так, вже й пофарбовані, і чистова електрика змонтована, розетки і вимикачі. Після фарбування буду наносити декоративну фарбу, тому що ця біленька фарба слугує як підкладка під подальший шар покриття. Ось так от гарно виглядає підлога, плінтус з плитки. Тут уже ремонт я закінчив, двері розпакував, лиштву присобачив та й таке. На стінах, як ви бачите, вже є декоративочка. За шафками я її не наносив, тому що вона не дуже дешева і там її ніхто бачити не буде ніколи. Декоративка, щось по типу Фейдал Лава. Але це хлопчина виготовляє її самостійно з Києва. Царук такий декоратор, можливо, хтось знає. Мені подобається якість, а ціна набагато дешевша, ніж у Фейдала чи інших аналогічних виробників.
Так що, будь ласка, коментуйте, пишіть, як вам результат. Тут я зробив уже робочу зону. Мийка, поверхня варильна, духовка, пралка, все функціонує, і доки виготовляється кухонна меблядь, то можна користуватися, готувати їжу, прати одяг і тому подібне. Дякую за увагу. Всім па-па.